Погодка сьогодні просто чудова. Вирішив їхати я через 7-й кілометр через ринок, не по трасі, тому що на трасі, скоріш за все, пробки. У мене зламалося щеплення. Егей, друзі, всім привіт, з вами Барт. І так, як ви пам'ятаєте, в мене сів телефон, я їду за проводочком, спішу, і тут чую злощасне щолк, і в мене тріснуло щеплення. Спішу, випереджаю цю джету і перестраюся за нею, тому що мені скоро повертати наліво. Скидаю з п'ятої на четверту і тут щолк.
Hello, boss. I have a problem.
Лопає трос, я згадую за джету і піднімаю ліву руку догори, щоб показати.
I have a problem.
Зрозумів ситуацію.
У мене зламалося щеплення.
Усвідомив ситуацію.
Біда, в мене урвалося щеплення.
Я вже було думав зупинятись, і тут я згадав, у мене ж полуавтомат. В цей момент прийшло розуміння, що я проїхав свій поворот. Оцінивши ситуацію, що за мною їде Туарег і Порш, я вирішив зупинитися на обочині і толкати мотоцикл далі вручну. Якщо раптом хтось не зрозумів,
Йолки-палки, в мене нема щеплення.
окей, Google, в мене нема щеплення. Здається, Google натякає, що його потрібно відремонтувати. Ну а якщо серйозно, то щеплення – це механізм, який забезпечує передачу крутящого моменту на заднє колесо. Саме за допомогою щеплення можна плавно стартувати або не дуже плавно. Тому, якщо я зупинюсь, мені доведеться евакуювати свій мотоцикл, так як рушити знову я вже не зможу. А евакуювати мотоцикл методом штовхання немає жодного бажання.
Народ, мотоцикл, мабуть, я залишаю і буду намагатися туди їхати на автомобілі. Щеплення урвалося. Як жалко, от просто. Дякувати, в мене полуавтомат.
Тут я почав думати про те, що зупинитись у мене можливості немає, а попереду світлофор.
Yes.
Дякувати Богу, горів зелений, і я помаленьку перетнув 8 полос жвавої дороги.
Yes. No problem. Drive. 1, 2, 3. <laughs> Problem.
Uh-oh. Uh-oh.
Start.
Народ, я без сцепления!
Drive.
Я извиняюсь, сцепление урвалось.
No problem.
От такі от пригоди. Хотів якнайшвидше, а урвав троса. Тепер якось обережно треба доїхати, щоб його потім не евакуювати.
І тільки но було я подумав, що мої пригоди закінчились, і тут собака собаки. Нє, ну від них я мужньо і героїчно втік. Ну а так звучить зупинка без щеплення.
І так, вирішив я все-таки не їхати на машині, а ризикнути і взяти мотоцикл брата. Рубік, привіт. Знаю, без спроса. Заведись. Це капець. Але він давненько в тебе стоїть, підспущене переднє колесо. Сівши аком. Будемо зараз заводити з толкача. Перша передачка. Розігнались. Ходу.
Drive.
Є. Є. Ми завелися. Проблема цього мотоцикла, що я взяв його без спросу. Це раз, але думаю, Андрей не буде проти. Більша проблема в тому, що його документи знаходяться зараз за 300 кілометрів звідси, у батьків вдома. І тому мені не бажано, щоб мене зупиняли. Вже дзвони, мабуть. Мотоцикл сівший. Поломаний в смислі. Щас я приїду.
Рубік, ти мене, звісно, вибач, але це було востаннє, коли я бачив твій ковпачок.
Андрюха, в мене ще до тебе така новость, тобі надо міняти передню резину, вона вся розтріскана. Не працює. Стоїть. Піднялася.
А ладно, вони просто проїхали мимо, але було очково. А тут я просто забув, що у мотоцикла є дуги. Ех, поки я катався, майже всі роз'їхалися.
Сцеплення урвалось. Отак тросик то є і нема. І так, заведеться, не заведеться. Завівся.
Вже відвикла, що в Андрія так
Жорсткий, жорсткий він, да?
Жорстка срака, да.
Рубік, мені здається, Леся скучає.
У нього резина така дубова ззаді, здоровенна. Хе. Дякую, Сакара, за безкоштовні туалети, дякую, братан, за заміну на сьогоднішній день, бо я розочарувався, я розстроївся, що в мене сцеплення полетіло. А так, виїхав на твому. Андрюх, не сірчай, апарат огонь. Спущене переднє колесо, намагався його тут накачати, десь 1,2, не працює апарат для підкачки. На жаль, підкачати колесо в мене не вдалося. В остальному, підсівший був акумулятор, зараз я трошки на ньому під'їздив, він завівся вже сам. Чудовий день, файний день був, мені дуже сподобалося. Оффроуд. Ай, больно. Здорово, катаюся. Підбігай до кладовки, кофе вип'ємо зараз. Блін, диви, як красиво. Я б на своєму мотоциклі, він не такий жорсткий, поміж дерев для красивого кадра покатав бися, а цей такий жорсткий.
Ти ж тільки що ось сюди заїхав, я отакого на ньому.
Вот, да, пасажиру неприятно, братан. У тебе мотоцикл не для пасажира, наверно, того ти холостяк до сих пор.
Ваш виклик.
Так, народ, попросю, поки я їздю і записую звук, а звук я записую на свій диктофон через мікрофон у шоломі, не дзвоніть мені, пожалуйста, бо я не знаю, чи тоді пишеться звук. І те, що я говорю, може бути дарма просто. Дякую за розуміння. Мотаємо свої кабеля. По полям, по полям. Красный моцик едет к нам. Я не там з'їхав, треба було отут з'їхати. Але це суті не міняє, йопт. Який він в тебе жорсткий, братан. Оффроуд на Ліфан КП-200.
Що ж, друзі, дякую за перегляд. Чекаю від вас коментарів, а я поїду ремонтувати сцеплення. Всім па-па!